Привіт, з вами Ілля. І я ще заплачу. Дивіться, всі блогери начальні, коли ділили короткі відео, короткі, то в них там було десять просмотрів, двадцять, тридцять, сорок, поняли? Короткі відео. А м- в мене сто двадцять просмотрів під коротким першим відео. Ну, і то не перше коротке, ну, коротше, так YouTube написав. І вони мене поздравили. Я зараз вам покажу. Секунду. YouTube. Я сейчас заплачу. Дивіться. Мене поздравив YouTube. Це коротке відео подивилося найбільше глядачів, неймовірно. Ну, типа, я знаю, що х- в когось один мільйон переглядів. Типа, коротке відео. О, дуже, і це подивилось найбільше глядачів, ніж в других коротких відео всіх других блогерів. Це ваше перше коротке відео, яке отримало сто переглядів. Чудово, а вже сто двадцять. Один місяць тому для всіх. Який місяць тому? Я ж це делав ще давніше. Я ж вже год знімаю. Да? Год же? Ну, вообще, да. М, двадцять дев'яте червня. Ну, год же. Ні, не год. Так, надо знайти моє саме перше відео. Е, извините, е, саме перше відео. Коли воно було? Відео з першим. Вітаємо з першим. Мене привітало з першим коротким відео? YouTube. YouTube. Я, в- я YouTube дивлюсь більше, ніж TikTok, і YouTube більше дивлюсь, чим гуляю в ігри онлайн. Ну, може, там два часа в день, ну, по обычному пять. Если мама це відео моє побачить, мені трындец. Мы поняли, почему. Подождіть. Третє переглядів. Три перегляди, понятно. Тут не показують. А ну-ка, під цим що? Це коротке відео отримало найбільше позначок. Подобається неймовірно. п'ять. Це коротке відео отримало на сто чотирнадцять більше переглядів, ніж зазвичай. Чудово. Там іще много чого. Це к- е, секунду. Ну, мені дев'ять років настільки. Чоловік більше жінка. сто відсотків ще з України.
Якщо що, я в шортах, щоб не думаєте. Короче, я коли ще не успів це відео зняти, я чуть не заплакав від радості, а тут ще від радості ж плачуть, да? Я не можу на це відповісти. Сам YouTube поздравив. А, или це до того, що я телефон зубами поламав, коли питався відео зняти. Та просто відео, що на телефону зуби положить, і те, типа, як динозавр. Ну, от старий телефон мій, коли впав на железку, ото, який я вам показував, золотий, ну, він не золотий, але типа вигляд, так, він жовтий просто. І м, він, екран на железку упав, я піднімаю, і на одній тріщині. Ну, там, звісно, давно були тріщини, давно він був хрупкий, поламався, але коли на железку впав, ні. А от мій коли на сніг впав, сніг був твердий і просто, звісно, оцей новий. Или коли в зуби взяв. Самі розумієте. Може, мама мені і купить камеру, якщо м, за YouTube мені дадуть деньги. Але це може бути через п'ять лет, я не знаю. Смотря то, скільки мені ставлять лайків і підписуються. І, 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 і забувся. А ще раз хочу сказати, короче, спасибо ще раз тим, хто мені м, поставили два, м, ну, підписались два рази. Ну, все-таки ж я ось так сделаю. Спасибо тим, хто е, триста чотири е, перегляд сделав. Типа всім людям вообще, які мене дивляться. шість лайків. Один раз поділилась і два підписчика. Підписчик. Ну, я не можу це вимовляти, извините. Я взагалі можу, тільки я не знаю, як правильно це говорити. Ноль переглядів. Статус пізніше. Почему? Подождите. Ви думаєте, що я мало знімаю відео? Типу геть не стараюсь для вас і дуже мало? Я вам хочу кое-что показати быстренько. Оці білі відео, вони всі не виставились. Оці білі, я їх знімав, я їх знімав, і вони не робляться.
Повітряна тривога.
І цих відео, які не робляться, один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Повітряна.
одинадцять відео не виставилось, які я для вас делав. Цілих одинадцять. Ви це розумієте?
А ще ми хотіли смішилки про Гаррі Поттера зняти, але там щось матюкалось в смішилках. Ну, не ми, звісно. І за того, що вони матюкались, ми просто е, не знімаємо ці відео. Але, може, ви ще не подивились, і це відео подивитесь. Или то відео ще не виставилось щось. Що ми, я можу зібрати команду і сделать смешилки про Гаррі Поттера. Попытаться хотя бы. Ну, пер... секунду, переглядів двісті дев'яносто вісім переглядів. Чо? триста чотири перегляди. Ну, фірменне, як я говорю, пока. І, а, перевернути. І всім пока. А точно ще не, не убрав. Коротше, і ще хочу сказати, тоді быстренько, поки є время. Я коли хотів. Я щось того й держу телефон. Я коли хотів змонтувати відео і сказав, що там дим буде, що дим буде. Де тоді я хотів так зробити, але просто дим, щоб змонтувати, стоїть денег. А я, понимаете, ну, карточку мама не разрешає детську. І за цього вот зробив ось таке, типа, як фейерверк, тільки біле. І всім пока.